А хто шукає тример для тіла? Є ось такий варіант VGR V нуль сімнадцять. Дуже класна штука. Теж маю в наявності в себе такий тример для власного використання. Використовую для тіла і для стрижки бороди. Дуже класний варіант. Значить, тут, по-перше, і дрібний зуб. Відповідно, він не робить ніяких поколювань, ніяких неприємних відчуттів, голівка рухома. А, можна використовувати під пахвами, гоління інтимної зони, повністю все тіло. Також стрижка бороди. Тут в комплекті йдуть насадки, я вам зараз покажу. Ось такі один три п'ять. Ви знаєте, наскільки це комфортно і класно стригти бороду. Чому? Тут рухома робоча зона верхня, нижня. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Я ось так проходжуся. І все. Це дуже зручно, комфортно. Тому, в принципі, я рекомендую. Перевірений варіант, хороші відгуки. Зубці досить витривалі, швидко вони не зношуються. В комплекті також, як ми вже говорили, насадки один три п'ять, кабель ю ес бі, мастило, щітка. Працює дев'яносто хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки півтори години, корпус водонепроникний, його можна промивати. І такий варіант також підходить для підлітків, тобто також дуже часто до нас звертаються батьки, що подар-, що взяти підлітку як перше гоління. Ось такий варіант вам потрібно брати, пояснюю. По-перше, що тример – це саме безпечне гоління в цілому, тобто не треба йому там ніяких оцих сіток, шейверів, це взагалі дуже агресивна штука до шкіри. І такі інструменти, ну це для дорослих чоловіків, в кого є така вже груба щетина. Підлітку, в нього ще волосся буде таке м'яке, йому краще взяти ось цей тример, йому його вистачить з головою. Тобто він може цим тримером просто знімати масу, і йому цього достатньо, він буде задоволений. Він може там, він не буде щодня це робити, тому там і раз на тиждень йому його вистачить. І саме головне, ні порізів, ні подразнень, шкіра не травмується, дуже комфортне, хороше гоління, тому підлітку однозначно. Дорослим людям також для тіла, для гоління обличчя, добре голі-, рухома голівка також, зубці з заокругленням на кінцях. І чому рухома голівка? Важливо. Голівка, коли, щоб там, якщо якийсь прищик, нерівності, вона дуже добре буде оминати. Ось, це теж важливо. І, в принципі, комфортне забезпечує гоління. Є індикатор. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік. Відправляємо швидко, вчасно.